Приготуємо смачний, ситний та корисний пиріг з лососем. В мене консервований від «Ризьке золото». Ріжемо кубиком яйця, дрібну зелену цибулю, а тепер лосось. «Ризьке золото» готує його за оригінальним рецептом в ексклюзивній оливковій олії з Греції. В баночці великі шматочки ніжної м'ясистої рибки просто тануть у роті. Головне одразу все не з'їсти. Перекладаємо лосось до яєць з цибулею, додаємо спеції. А тепер готуємо тісто. Змішуємо кисломолочний сир, яйця, кукурудзяний крохмаль та борошно. Вжикаємо все це в блендері. Ось така консистенція повинна вийти. Викладаємо половину тіста у форму для запікання, потім начинку і знову тісто. Посипаємо насінням і в духовку на сорок хвилин. Лосось – ідеальне джерело білків та омега три, раджу мати під рукою декілька баночок консервованого, бажано від «Ризьке золото», бо якісне і смачне, я перевірила. Подивіться, яка смакота вийшла, пухке тісто, соковита начинка і все це без шкоди для фігури.